Псалом 30 начальнику хора псалом Давида, під час повстання. На тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитись повіки. Правдою Твоєю спаси мене. Прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене, будь мені Богом заступником, і домом пристановища, щоб спасти мене, бо ти сила моя і пристановище моє. Заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене, Виведи мене з сіті, яку. Таємно поставили на мене, бо ти заступник мій, Господи, в руки Твої віддаю дух мій, Ти визволив мене, Господи Боже істини, я навиджу тих, що надіються на ідолів, я ж на Господа уповаю. Возрадуюсь і звеселюся милістю Твоєю, бо ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою. Не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє. І душа моя, і все нутро моє, бо виснажилось у недузі життя моє, і роки мої в зітханнях, і стражданнях моїх, знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене, я забутий у серцях, як мертвий, я став, наче посуд розбитий. Бо я чую, як мене ганблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються та радяться, щоб узяти душу мою. Але я на тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти Бог мій, у руці Твоїй доля моя визволи мене з рук ворогів моїх, відгонителів моїх, просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи. Нехай не осоромлюся тим, що призиваю тебе, нехай усоромляться нечастиві, і зійдуть у пекло, нехай замовкнуть уста у лесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благостей твоєї, Господи, яку зберігаєш ти для тих, що бояться тебе, яку наготував ти для тих, що убивають на тебе перед синами людськими, ти сховаєш їх усяєві лиця Твого від заколотів людських, укриєш їх під покровом Твоїм, від ворожничі народів. Благословенний Господь, який явив мені дивну милість свою у місті оборонному, я ж сказав у нестямі моїй відкинути я від очей твоїх, але почув ти голос молитви моєї, коли я взивав до тебе. Любіть Господа, всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх, і злишком відплачує гордовитим, будьте мужні, і нехай кріпиться серце ваше, всі, хто уповає на Господа.